Я вітаю вас на вечірньому сеансі другого дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви будете рахувати від 100 до 1, виконаєте прогресивну релаксацію, візуалізуєте себе та дасте ментальну команду для позитивного самопрограмування. Тож перед тим, як заснути, ляжте зручніше, заплющте очі та підніміть їх злегка вгору. Почніть вести відлік від 100 до 1. 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 89, 88, 87, 86, 85, 84, 83, 82, 81, 80, 79, 78, 77, 76, 75, 74, 73, 72, 71, 70, 69, 68, 67, 66, 65, 64, 63, 62, 61, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер, коли ви дійшли до одного, виконайте прогресивну релаксацію, під час якої ви будете концентрувати свою увагу на кожній частині тіла по черзі, розслабляти її та прислухатися до реакцій, які в ній виникають. Починаючи з голови та поступово рухаючись до пальців ніг, дійте повільно і обдумано, переконуючись, що кожна частина тіла відреагувала, перш ніж переходити до наступної. Отже, спочатку розслабте шкіру голови. Тепер лоб. І очі.
щелепу, шию та плечі. Далі руки та кисті, а також долоні і кінчики пальців. Потім грудну клітину, живіт, спину вздовж хребта, сідниці, ноги, ступні, п'яти та нарешті кінчики пальців на ногах.
І тепер знову візуалізуйте себе, як ви це робили вдень, як ви стоїте перед дзеркалом, в якому ви бачите себе у повний зріст. Але зараз змініть свою картину таким чином, щоб ви виглядали молодше, здоровіше та енергійніше. І після цього закінчуйте сеанс відліком від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5 та промовте: з кожним днем я змінюю себе та цей світ на краще. І я бажаю вам зробити краще не тільки себе та цей світ, а й усе своє життя за допомогою метода Сільви та цього відео, яке для вас створила Олеся і Всесвіт. Прекрасних вам снів!